Привіт, рада бачити тебе на своєму каналі знову. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка дуже актуальна зараз в Україні, яка не тільки дозволить тобі спокійно спати вночі, а й спокійно планувати майбутнє, навіть з теперішньою ситуацією постійної інфляції, девальвації гривні. Це є фінансова грамотність. Мені 22 роки, і хоча я не працюю в фінансовій сфері, завдяки своїм навичкам, які я виробила за останні кілька років, я маю хорошу фінансову подушку, я стабільно інвестую і не маю жодних кредитів. І спокійно живу собі своє життя, <laughs> своє задоволення, ні в чому собі не відмовляю, але й поводжуся розумно з грошиками. Оскільки я знаю, що тема грошей для багатьох моїх друзів досі залишається дуже незрозумілою і страшною, вирішила пояснити це у відео. Щоб побачили більше людей. Why not? Сьогодні я розкажу тобі, що таке фінансова грамотність, як її застосовувати в житті, особливо в теперішній час війни та постійної нестабільності. Фінансова грамотність – це є здатність правильно розпоряджатися своїми грошима. Це значить, що ти знаєш, скільки до тебе приходить грошей, скільки ти витрачаєш і на що. Ти контролюєш ситуацію. І ти розумієш, як гроші можуть працювати на тебе. В країні, де інфляція за останні роки значно зросла, де ціни постійно скачуть, де важко розуміти, скільки ти грошей витратиш завтра, тобто аспект планування, можна сказати, відпадає. Дуже важливо мати контроль над своїми фінансами. Фінансова грамотність тут не тільки хороша, корисна навичка як бонус, а радше життєва необхідність. Адже це допомагає тобі не витрачати кошти будь-куди. Отримала зарплату, зразу витратила і потім чекаєш до наступної або береш кредитний ліміт до наступної зарплати. І наступною зарплатою закриваєш цей кредитний ліміт. І це коло ніколи не закінчується. А фінансова грамотність дозволяє тобі бути готовим, <laughs> тут хлопці можуть також дивитися, до будь-яких потрясінь в житті. Тепер поговоримо про три базові принципи, які зроблять тебе фінансово грамотним вже сьогодні. Перше – це бюджетування. Звучить дуже нудно, але насправді це Був мій перший крок до фінансової грамотності. Ти це можеш робити будь-де в нотатках, в Excel-таблицях, я не знаю, в блокноті. Бюджетування – це про те, коли ти записуєш, скільки до тебе прийшло коштів і скільки на що ти їх витратив. Кожен це вже вирішує по-своєму, свої категорії. Я особисто це роблю у програмі Numbers, це як Excel для iOS. У мене є таблиця з моїми підкатегоріями, яку я створила, де є, наприклад, категорія продукти, одяг, косметичні процедури, донати, подарунки. І я все записую. Тобто я сідаю, стараюся раз в тиждень, деколи не виходить раз в 2 тижні, заходжу в свої епки банку, зазвичай користуюся монобанком, тому що це є надзвичайно зручно, надзвичайно зручно. Там, якщо, наприклад, робите якийсь переказ на якийсь ФОП, або оплачуєте услугу, або, не знаю, купили щось в незрозумілому магазині, завжди можна написати, наприклад, хештег, що це була за витрата, і ви вже через 2 тижні не забудете. А, це я заплатила там за манікюр, скажімо. От. Я записую ці всі витрати, і в мене є статистика за останні 2 роки, скільки на що я витратила. Це дуже класно. Завдяки бюджетуванню, саме візуальному, ти можеш швидко побачити, на що ти витрачаєш кошти, де можна, можливо, щось оптимізувати, покращити, а на що можна більше витратити і дати собі більше свободи. Друге – це заощадження та фінансова подушка безпеки. Фінансова подушка безпеки – це кошти, які ти відкладаєш на форс-мажорні обставини. В умовах війни ти можеш в будь-який момент втратити роботу, не дай Бог, прильот, може щось в квартиру попасти. Будь-яка ситуація. Не знаю, собака потребує екстреної операції. Повинен бути такий буфер у вигляді фінансової подушки. В ідеалі це було би від 3 до 6 місяців коштів, які тобі можуть знадобитися, відкладеними просто на бік. Як це робиться? Ми спочатку бюджетуємо, дивимося, скільки в середньому ми, там, наприклад, за 3 місяці витрачаємо в місяць. Після цього ми працюємо над нашою фінансовою подушкою. Це, звичайно, важко зразу відкласти 6 місяців свого прожиткового мінімуму на просто в сторону. Тому я особисто це робила так, 10% кожної зарплати я певний час відкладала, і я маю собі зараз спокійну фінансову подушку. Ще один дуже важливий момент. Фінансову подушку Важливо відкласти так, щоб вона була доступна у будь-який момент. Тобто це є, мабуть, той єдиний варіант, коли я вам скажу, поміняйте на доляри і тримайте в себе в хаті на всяк випадок. Навіть краще в гривні тримайте, тому що що може статися? Світло може бути знову прильот по електростанціях в Україні, ну, не буде можливості розраховуватися картою або ще щось станеться, і ви будете мати готівку в себе вдома. Але, друзі, це єдиний момент, коли можна тримати готівку вдома. Далі я вам розповім інші кращі способи зберігання грошей. І так помаленьку ми переходимо до кроку третього. Третій крок – це у нас інвестиції та накопичення. Це вже стає цікаво, звучить по-дорослому. На жаль, просто заощаджувати гроші – це неефективно. Ну, і звучить якось не сексі. Бо інфляція, як ми знаємо, з'їдає гроші. Тому варто інвестувати. Я, наприклад, регулярно інвестую в S&P 500. Це дуже просто і доступно навіть з невеликими сумами. Я зроблю окреме відео про інвестиції саме в американську біржу. Рекомендую підписатися на такі канали, як «Сімейний бюджет український», «OstanniyCapitalist» також пояснює непогано. Від нього є також канал «Чумацький шлях». З американських мені подобається CalebHammer, The Financial Diet. Це є канали, які по факту мені відкрили очі на те, що гроші мають працювати на тебе. Також дуже важливо диверсифікувати свої заощадження. Це ми зараз говоримо про заощадження поза фінансовою подушкою. Тобто ми вже відклали від 3 до 6 місяців мінімалки на життя, і ми працюємо над наступними заощадженнями. Нам їх потрібно порозкидати по різних точках. Тобто ми можемо використовувати різні інструменти. Дуже гарний інструмент в Україні – це військові облігації. Дуже швидко і доступно в банку, в Сенсбанку, в Монобанку, знаю, можна купити, через Дію можна купити. Отак, пів секунди. І, ну, ти вже, так би мовити, заставляєш гроші працювати на тебе. Я би не дуже радила депозити звичайні банківські, тому що, ну, чесно кажучи, воно не варте того. Ми вкладаємо гривню, особливо якщо в нас дуже часто люди в айтішці працюють, отримують зарплату в доларах, міняють на гривню, вкладають гроші в українські гривневі депозити. Друзі, Ну, не круто. Можна купити військові облігації. Це справді хороший інструмент. Найкраще це є вкладати на довгострокові якісь плани. Це є саме у американську фінансову біржу в S&P 500. А тепер давайте подивимося, що робиться в Україні зараз. За вікном 2025 рік. Війна, гривня падає не по днях, а по годинах. Ціни надзвичайно нестабільні і таке відчуття, ніби все стає дорожчим. Що тобі робити? Перш за все, навчися помічати ціни, звертати на них уваги. Дивися за динамікою. Наприклад, ідеш в супермаркет, купуєш якісь стабільні продукти. Молоко, яйця, не знаю, воду. Слідкуй за тим, як ціна міняється, і порівнюй в інших магазинах. І це так здається, проте отак гривня до гривні, і можна дуже гарно оптимізувати свої витрати. Не роби необдуманих покупок. У мене особисто є правило, якщо я не можу собі дозволити якусь річ купити 5 разів, я її не купую. Підходимо до кінця відео. Давайте підсумуємо, що ти можеш робити для того, щоб стати фінансово грамотним вже сьогодні. Перше. Почни записувати свої витрати. Друге. Купуй щомісяця, наприклад, на 1000 гривень військових державних облігацій. Третє. Відкладай хоча б від 5 до 10% у подушку безпеки. 4. Підпишися на фінансові YouTube-канали, які я згадала, і на мене, бо будуть хороші відео. Головне почати діяти зараз, а не завтра, в понеділок чи через місяць. Тому що фінансово грамотним треба було стати ще вчора. Пам'ятай, фінансова грамотність – це не просто корисна звичка. Це відповідальність перед собою і перед своїм майбутнім. Якщо ти почнеш контролювати свої гроші зараз, ти забезпечиш собі набагато більше свободи завтра. Напиши в коментарях, як ти зараз ведеш свої фінанси, як ти користуєшся бюджетуванням, чи користуєшся взагалі, і які фінансові теми тобі були цікавими в майбутньому. Надіюсь, це відео було корисним. <laughs> Звичайно ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і чекайте нових відео. До нових зустрічей. Па-па! До речі, я не знаю, мікрофон виглядає дуже канті, як на мене. Ну все, давайте, па-па.